Доброго дня, шановні глядачі нашої віртуальної мандрівки. Сьогодні ми завітаємо до мальовничого села Осіївка. Що ж це за село таке Осіївка? Малесенька частинка моєї України, наймальовничніше та найпрекрасніше місце на землі. Точної дати заснування села, яка була б підтверджена архівними документами, поки що не знайдено, але, скоріше за все, село було засновано на початку XVII століття, а то і раніше. Село розташоване в дуже гарній місцевості з м'яким та теплим кліматом. Тут родючі ґрунти, вся місцевість оточена лісами та полями, тому не дивно, що тут здавна селились люди. Село Осіївка прекрасне в будь-яку пору року. Тут безкрайні доглянуті поля, з тихою гладдю ставки і вербами понад водою, охайні будинки і зручні дороги. Та найголовніше багатство села – це працьовиті люди. Багато видатних і відомих людей є вихідцями з Осіївки. Сьогодні хочу розповісти вам про творчу людину, видатного художника, уродженця нашого села Анатолія Аксентійовича Чміля. Анатолій Аксентійович народився в 1948 році в селянській родині. Батьки майбутнього художника були далекі від мистецтва. Дитинство його проходило, як і у всіх хлопчаків післявоєнного часу. Його талановитість, любов до малювання проявлялись з раннього дитинства. Малював малий Анатолій з тих пір, як себе пам'ятає. Малював на всьому, що потрапляло під руки. Книжки, зошити, стіни, руки, пальці. Після закінчення Осіївської середньої школи у 1966 році Анатолій Аксентійович вступає на художньо-графічний факультет Ленінградського державного педагогічного інституту імені Герцена, який закінчує в 1971 році. В тому ж році його запрошують працювати на художньо-графічний факультет Вітебського педінституту імені Машерова, де він викладає малюнок, живопис, композицію і читає курс лекції по техніці і технології олійного живопису. Його душа постійно прагнула творити. Він організував і провів 9 персональних виставок у Білорусі і одну в Німеччині. Його картини знаходяться у Вітебському художньому музеї, музеї Марка Шагала та в приватних колекціях. В 1996 році Анатолія Аксентійовича прийняли в спілку художників Білорусі. Проте любов до рідного села, любов до його красивої природи, до його чудових краєвидів ні на мить не покидала його серце. Навіть у далекій Білорусі він малював верби свого дитинства.
У 2016 році Анатолій Аксентійович разом із дружиною, своєю вірною супутницею і музою Ларисою Михайлівною вирішили переїхати на батьківщину. Вони придбали будинок в Осіївці і облаштували свій райський куточок. Лариса Михайлівна дуже любить квіти, і їх подвір'я завжди привертає увагу. У 2017 році в Осіївському будинку культури відбулося відкриття персональної виставки Анатолія Аксентійовича Чміля. Пейзаж і натюрморт – це жанри, в яких найповніше розкрилася творча індивідуальність художника. Переважна більшість робіт виконана в техніці олійного живопису і графіці, якою митець володіє бездоганно. Для Анатолія Аксентійовича найголовніше – бути самим собою, жити тим, що твориш, любити і знати те, що відображаєш. Він продовжує працювати, веде дитячу художню студію при будинку культури, прививаючи любов до мистецтва нашим талановитим дітям. Тож, якщо ви завітаєте до Осіївки, відвідайте художню виставку Анатолія Аксентійовича Чміля. Ви отримаєте незабутні враження.